Я вітаю вас. Час новин у марафоні «Хроніка двісті шістдесят другого дня». Зараз для вас працюють команди фактів та вікон. По всій Україні оголосили повітряну тривогу, тому за можливості спускайтесь, будь ласка, в укриття. Донеччину росіяни й далі намагаються стерти. Не минає й доби без десятків обстрілів та загиблих серед мирних жителів. Лише за минулу добу двоє цивільних людей від обстрілів загинули, чотирьох поранено. Також українські захисники виявили тіла ще п'ятьох убитих під час окупації. Загалом за минулу добу на Донеччині сталося п'ятнадцять ворожих обстрілів. Під удар потрапили сім населених пунктів. Найбільше по Авдіївці. Триває евакуація людей з регіону. Майже двісті жителів виїхали за добу. А загалом з початку обов'язкової евакуації майже тридцять тисяч залишили свої домівки. З градів та важкої артилерії росіяни вкотре обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. По мирних містах і селах окупанти скерували п'ятдесят смертоносних снарядів. Під вогнем опинилися три громади, є руйнування, знищено житлові будинки. Обстрілюють район з тимчасово окупованого Енергодара Запорізької області вже майже чотири місяці. Вогонь відкривають по кілька разів на добу. Цієї ночі, на щастя, минулося без жертв. А напередодні ввечері росіяни били по Марганецькій громаді. Двоє чоловіків поранені. Вони в лікарні. Офіційна влада Херсонщини просить українців зачекати із поверненням на деокуповані території. Це небезпечно, адже росіяни, відступаючи, замінували абсолютно все. Також у регіоні зруйнована енергосистема. Відновити електропостачання в Херсоні за оптимістичного сценарію можна лише за місяць. У місті немає води. У звільнених населених пунктах області вже з наступного тижня. Про це в ефірі телемарафону повідомив виконавчий директор енергокомпанії «ДТЕК». Високовольтні лінії, які живлять Херсон, зруйновані, так само, як і підстанція в місті. Останній тиждень перед звільненням херсонці провели в темряві. Багато важливої інфраструктури росіяни підірвали, коли відходили. Уже сьогодні енергетики компанії допоможуть місцевій обленерго попередньо оглянути обсяги поруйнованого, а сапери мають розмінувати об'єкти.
На Херсонобленерго і ми разом об'єднуємо ресурси людей, бригади, машини для того, щоб почати відновлення. Не факт, що Херсон буде першим містом Херсонської області з правого берега, яке буде заживлено, тому що в деяких районах ситуація трохи краща, наприклад, як Берислав, тут де можна, напевне, раніше трохи подати напругу.
Ми живемо і працюємо серед героїв, заявила посол Великої Британії Мелінда Сімонс. Вона стежила за подіями навколо звільнення Херсона і привітала героїчне повернення міста в Україну від українських, російських окупаційних військ. Факти зібрали всі міжнародні схвальні відгуки про поновлення українського прапора в Херсоні.
Видатна перемога України. Так на звільнення Херсона відреагували у Білому домі. Радник американського президента з питань нацбезпеки Джейк Салліван наголосив, звільнення Херсона – переламний момент у війні. І він став можливим насамперед завдяки майстерності Збройних сил України.
Українці щойно здобули видатну перемогу, коли єдиний обласний центр, захоплений Росією у цій війні, тепер знову перебуває під українським прапором. Це великий момент.
Президент Франції Еммануель Макрон у соцмережі привітав із поверненням Херсона українською.
Вітаю з поверненням Херсона до України. Це важливий крок на шляху до повного відновлення її суверенних прав. Франція й надалі підтримуватиме українців та українок.
Вхід українських збройних сил до Херсона – тема номер один і у західних ЗМІ. Світова преса, зокрема видання «Вашингтон Пост», згадує, що ще кілька днів тому єдиний обласний центр України, захоплений Росією, був обвішаний плакатами про те, що Москва тут назавжди, а нині став однією з найганебніших поразок Кремля.
Українські сили, які підняли свій прапор у центрі Херсона, закріпили найсерйознішу політичну та військову поразку Володимира Путіна у його злощасній війні, яка триває вісім з половиною місяців.
Звільнення Херсону принесло Москві ще одне приниження після численних поразок на полі бою, пише впливова «Нью-Йорк Таймс». Аналітики видання наголошують, місто є важливим стратегічним пунктом, і його втрата стала своєрідним ляпасом Путіну. Втрату Херсона «Нью-Йорк Таймс» порівнює з втечею росіян зі своїх позицій поблизу Києва та на Харківщині.
Усього через кілька тижнів після того, як Путін оголосив Херсонську область назавжди частиною Росії, його війська були змушені залишити обласний центр. Це вже третій великий відступ російських військ під час війни. Ця поразка ще більше підірвала репутацію армії, яка і раніше демонструвала свою непрофесійність.
Тим часом бі бі сі розмірковує, як деокупація Херсона змінить хід війни. У виданні переконані, це відкриває шлях до подальшого наступу для українських захисників.
Протягом кількох місяців у Росії нічого не виходило. Вони втратили величезні території на Сході. Флагман їхнього Чорноморського флоту пішов на дно, а важливий міст із Росії до окупованого Криму досі повноцінно не працює. Нині російські війська змушені залишити єдиний обласний центр, який їм вдалося захопити після вторгнення у лютому. Як і невдале захоплення Києва, утримати Херсон виявилося неможливим.
І світові ЗМІ, експерти і політики в один голос наголошують, звільнення Херсона стало можливим завдяки виваженій, ретельно спланованій послідовності дій українських збройних сил. Тепер Україна має використати цю перевагу, аби продовжувати відтісняти росіян, пишуть західні аналітики. І ключову роль у цьому відіграватиме постачання західної зброї від партнерів. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Росіяни вивели в Чорне море чотири додаткові бойові кораблі, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Наразі їх двадцять один, зокрема два надводних ракетоносії, на борту яких шістнадцять ракет типу «Калібр». В оперативному командуванні зазначають, окупанти налаштовані й далі завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Тому просять людей не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, яка, до речі, зараз триває по всій Україні. Російські війська можуть завдати масованого ракетного удару по Україні під час саміту Великої Двадцятки, який запланований на Балі п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада за кілька днів. Це припускає речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, Росія любить вчиняти провокації в такі особливі дні, тож це цілком ймовірно. Водночас, на думку Ігната, ракети все ж росіяни значно вичерпали. Це вже не ті обсяги, що були до широкомасштабного вторгнення. Однак мета нищити українську інфраструктуру у росіян не змінилася. сто дванадцята бригада тероборони ретельно готує нових бійців, які допомагатимуть відвоювати окуповані території. Воїни цієї бригади брали участь у бойових діях з самого початку повномасштабної війни. Зокрема, обороняли Київщину від навали росіян. Нині батальйони воюють як на південному, так і на східному напрямках. Тож як саме готують наших захисників? Єгор Ромахло.
Зайняти позицію, зарядити зброю та чітко реагувати на команди. Ось така вогнева підготовка одного з батальйонів сто дванадцятої бригади Т Р О. Бійці ознайомлюються зі стрілецькою зброєю та удосконалюють усі рухи до автоматизму. Окрім стандартних автоматів Калашникова, вчаться стріляти тут із ось таких раритетів. Це кулемет Д П двадцять сім. Старий, але в руках майстра все ще смертельний для ворогів.
Вони обдзвонюють вас, чи вже, в принципі, це
Звикає до звуків пострілів та запаху пороху тут і Владислава. Дівчина з позивним «Хуліганка» пішла до військкомату на початку лютого, бо мала передчуття – буде війна.
батьки, родичі, наречений чи
Остаточно вирішила приєднатися саме до тероборони після перегляду новинного сюжету.
у нас.
Побачила репортаж на ай сі ті ві про тероборону, <laughs> я зрозуміла, що я хочу туди. Пішла до військкомату, записалася, мене прийняли. Ну і двадцять четвертого лютого я вже була в строю, як і всі інші. Отримала зброю.
Свій позивний Владислава отримала за бойовий характер. Має дівчина й міцний командирський голос. Це підтверджують побратими.
Хлопці знають, що у мене характер специфічний з перчиком, тому голос командирський також у мене присутній, то якщо треба, то построю всіх.
Найважче, каже, було повідомити про свій вибір батькам, адже ті спочатку не підтримували бажання доньки брати до рук автомат. Та нині родина її міцний тил.
Напевно, Дзвінків п'ять-сім на день, де ти, як ти, мама постійно плакала, дуже сильно переживала. Ну і вони змирилися, потім уже прийшла оця стадія прийняття. Ми тобою гордимось, ти в нас молодець.
Окрім тренувань зі стрілецькою зброєю, вчать бійців і правильно застосовувати гранати.
Треба е, здобути навичок, власне, оперативного витягання гранати, підготування його до е, бойового положення, е, метання на точність і на дальність. Тобто далі кинув, живіше лишився. Е, і головне, для чого це робиться, це для того, щоб, власне, е, щоб гранати не боятися.
Командири ж запевняють, найголовніше в підготовці нових бійців – це бажання та витримка, бо більшість добровольців дійсно ніколи не тримали зброю в руках.
Любого человека можно научить, даже медведя в цирке учат ездить на велосипеде. Если у военнослужащего есть желание, есть воля командира, то его научат. Да, пройдет разное время именно по подготовке, но научатся все.
В середньому підготовка одного тероборонівця триває три-чотири місяці. Після цього захисник вже матиме базові знання, які допоможуть орієнтуватися на полі бою. Але все ж остаточне посвячення у воїни боєць проходить на фронті. Єгор Ромахло, Володимир Коваленко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На Рівненщині затримали зрадника. Служба безпеки викрила агента Р Ф серед мобілізованих до Збройних сил України військовослужбовців. Він передавав ворогу дані про військових регіону. Його завербували у вересні спецслужби Росії. Як встановило слідство, за завданням свого куратора мобілізований збирав дані про сили, засоби, наявність новітнього озброєння та кількість особового складу однієї з військових частин. Усе це передавав окупантам через Телеграм. Зловмисника піймали на гарячому при спробі чергової передачі розвідданих до Р Ф. За державну зраду йому загрожує довічне ув'язнення. Замість закинутого машинобудівного заводу сучасне помешкання. В Ужгороді релокована будівельна компанія з Мелітополя переобладнує стару панельну будівлю на соціальне житло. Тут будуть бюджетні смарт-апартаменти і просторі квартири, площею яку забажає клієнт. Перші жителі сюди вже зможуть заїхати наприкінці грудня.
Мы снесли все простенки, убрали старое, и сейчас все вылаживаем, все из нового кирпича.
Ця стара панельна адмінбудівля колишнього заводу в Ужгороді стане сучасним соціальним житлом із ландшафтним дизайном, паркінгом і утепленим фасадом. Тут чотири поверхи, площа понад дев'ять тисяч квадратних метрів. Будівельники перепланували споруду для комфортного життя.
С этой стороны будет одноквартирная, с другой стороны двухквартирная квартира. И если кто пожелает, может под коммерцию использовать первый этаж.
Щоб звести такий новий будинок, треба щонайменше два роки. Щоб перебудувати старий, достатньо шести місяців. До кінця грудня сюди заселяться перші мешканці.
Строение было в В каком в ужасном состоянии оно было заброшено и не использовалось. Изначально мы полностью подорвали бетонный пол, разрыли это все экскаватором и все уложили новое.
Тут будуть як бюджетні смарт-апартаменти, так і просторі квартири площею, яку забажає клієнт, з оздобленням і без. Житло розраховане на місцевих та переселенців, яких в Ужгороді тисячі.
Зараз багато людей не мають можливості десь мешкати. Апартаменти – це такий якраз варіант, де вони можуть проживати доволі довгий тривалий період, скажімо так. Єдиний мінус апартаментів – це те, що в них не можна прописатися.
Найменше помешкання матиме лише двадцять квадратних метрів, але вміщуватиме і санвузол, і кухню.
Тут у нас є санвузол, да? Біля санвузла там є витяжка, звісно, тому зразу по цій зоні буде розташовано кухню.
Охочих придбати помешкання вистачає. Андрій Кулик з дружиною та двома дітьми на Закарпаття приїхав з Дніпра. Живуть у селі за Мукачевом. В Ужгороді шукав бюджетне житло.
Зараз ми знаходимося в, та, в, тій, в тій, в тій, в тій, в тій, в тій квартирі, якою планую жити. Це е, куплена квартира нами. Е, планую вже до Нового року почати здесь е, ремонт робити.
Будівельна компанія, що взялася за реновацію занедбаного заводу, переїхала в Ужгород з Мелітополя. На ринку вже п'ятнадцять років. За цей час перебудувала і реконструювала сотні тисяч квадратних метрів нерухомості. Щоб зберегти компанію і перезапустити свою діяльність на Закарпатті, продали фабрику в Канаді.
У більш безпечний район. Разом з підприємством переїхали працівники. На жаль, не було змоги перевести обладнання. Можна такі райони перетворювати на багатофункціональні, ділові.
Будівельники з Мелітополя на Закарпатті взялись ще за один об'єкт. Будують апарт-комплекс у передмісті Ужгорода. Досі тут з реновацією нерухомості не працював ніхто. Закинуті промислові об'єкти оживають, змінюється не лише їх вигляд, а й розвивається цілий мікрорайон. Світлана Кобиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І насамкінець вуличне мистецтво про війну. Дівчинка, яка стоїть на руках. Скандально відомий вуличний художник Бенксі виклав у своєму інстаграм фото графіті з Бородянки, населеного пункту Київщини, який чи не найбільше постраждав від рук російських окупантів. На зруйнованій стіні багатоповерхівки дівчинка, яка балансує на руках. Через те, що постать Бенксі доволі загадкова, поки невідомо, чи дійсно він побував в Україні, саме в Бородянці, і намалював це графіті. Але цікаво, що це перший пост автора в соцмережах за останній рік. Знайшли в Бородянці ще одне графіті, яке за стилем схоже на твір Бенксі. Його зняв фотограф Ед Рам, який працює в Україні. На стіні будинку зображено маленького хлопчика, який кидає на спину дорослого чоловіка в кімоно з чорним поясом. Однак Бенксі про цей малюнок не згадує, так само, як і про ще одне графіті. Воно з'явилося тиждень тому біля Майдану Незалежності в Києві. Діти немов сидять на протитанковому їжаку, наче на гойдалці.
Нагадуючи, що насамперед від війни страждає й малеча. Малюнок теж абсолютно у стилі Бенксі.